Я знаю, є їх свійських і домашніх. Курчатка – це домашні тварини. Всі діти маленькі курчат люблять. Ми будемо робити іграшку курчат. Будемо в'язати нитки, будемо шити. У мене буде дуже чудова іграшка і дуже гарна.
Ми сьогодні будемо робити про тварин. Є дикі та свійські. Я знаю свійські тварини такі: кіт, собака, хом'як, попугай, ще кабан. Ми сьогодні будемо робити іграшку курчату. Буду шити з першою голкою. Вийде маленька красива іграшка. Я дуже люблю маленьку іграшку.
Я знаю свійських тварин та диких. Корова, теля, коза, вівця, курка. Маленькі жовті курчата дуже милі. Всі дітки їх дуже люблять чомусь. Я бачила живих курчат. Я з ними гралася, брала на ручки і вони трохи кусалися.
Я знаю домашніх свійських тварин. Собачки і котиків. Це домашні і хамелеон домашній. Бачив курчак і милий красивий. Я годував, я давав водичку. Мені дуже сподобалось. Я сьогодні робити іграшок курчак.
Я знаю домашніх тварин. Сакура, собака, кіт, корова. Сьогодні буду робити іграшку. Це іграшка маленька, дуже мила. І я заберу її додому і буду її грати.
Ми сьогодні робили таку гарну качечку. Вона мені схожа на попригунчик. Я знаю, що вони свійські та домашні тварини. Вони можуть жити на фермі та можуть жити на полях. Я знаю ще й свійських тварин корову. А з диких тварин я знаю лисичку, медвідя.
Ми сьогодні робили ципу. Ми її спочатку туди запіхали синтепон, потім зашивали. Я знаю про цип, що вони люблять їсти черв'ячків. Коли вони маленькі, то жовтого кольору. А коли вони стають дорослі, то вони можуть бути білі, червоні. Я ж знаю ще свійських тварин корови, зайчиків, ну, кроликів. Ну і все. А ще я знаю диких: ведмедь, лисиця, вовк, ні, все. Мені сьогодні дуже сподобалось.
Ми сьогодні робили отаку качку. Ми спочатку її робили, спочатку отут була дирка, ми запихували туди синтепон, а потім зашивали. Я знаю про свійських тварин, що вони, качки, вони їдять черв'яків. Корова, вона дає молоко. Я знаю про диких тварин почти нічого. Я хочу, щоб на наступний раз ми зробили іграшку дику тварину.
Ми сьогодні робили ось такого цыпленка. Ну, ложили внутрь синтепон, а потім зав'язували і получився ось такий цыпленок. Ну вони, коли маленькі, то не завжди жовтого кольору. А коли стають дорослими, то вони можуть бути білими, червоними та ще якимись кольорами. Я знаю свійських тварин. Це цыпленок. Ну, більше, ну, крім цыпленка, я других не знаю.
Ми сьогодні були на майстер-класі. Ми робили ципу-цip. Спочатку нам дали заготовку. Ми її напхали пухом, потім нам дали пластикову голку. І ми самостійно йому зашили попу. Це для того, щоб пух не виліз. Я знаю, що курчатка люблять котиків, а що вони дуже милі та красиві жовтого кольору.
Ми сьогодні робили маленьке курчатко. Нам дали заготовку. Я далі засував туди пух, а потім зашивав. А зашивання спеціальною пластиковою іголкою. Вона безпечна для діток. Я знаю про диких звірів, які живуть в лісі. Лисиця, кабан і багато різних пташок.
Ми сьогодні робили маленьке курчатко. Спочатку я не хотів йти на медіа, а я хотів ще спати. Але потім я побачив, що ми будемо робити, і відразу прокинувся і прийшов. Я спочатку засунув синтепон. Я спочатку став нитку, потім засунув синтепон, а тоді я взяв гілку і зашив. Я знаю, що вони яєчка висаджують, а яйця – це символ Великодня. Тому ми сьогодні робили тематичну іграшку.
Я знаю про курчаток, що вони дуже маленькі і милі. То мені сьогодні сподобалось працювати. Нам спочатку давали заготовку, потім ми туди запихали синтепон, потім давали голку і ми її зашивали, щоб наш синтепон не втік. Мені сьогодні сподобалося робити таку м'якеньку іграшку.
Сьогодні ми робили курча. Вони зносять яйця. А яйця – це символ Великодня, свята, під яке Христос воскрес. Його зробили Пасху, тому що коли ходили святи Сина Божого Ісуса Христа, то його не побачили в храмі, в якому його захоронили. Спустились на униз ангели, сказали: Христос воскрес, скажіть усім. Я зашивав курчатку вниз, але я спочатку туди напихав багато синтепону.